Рятувати людей? Та найперше навчися любити. Ні, не словом люблю, бо буває лукавство в устах, а у серці своїм постарайся когось умістити і нести, коли треба, немовби дитя на руках. Рятувати людей. Подивися очима Ісуса, бо людськими, на жаль, ми побачити можем лиш плоть, а Христовими легко заглянути глибоко в душу. Тож дивись на людей, як дивився з Голгофи Господь. Рятувати людей. Пам'ятай, що ти також людина, і відмінність від інших у тебе насправді одна. Ти по милості Божій увірував в Божого Сина, а хтось досі сліпий, бо не має ще віри в Христа. Рятувати людей. Постарайся не винести вирок, не подумати в серці, не дасть їм Господь каяття. Хоч, здається, порою комусь помогти неможливо. Знай, що Бог може вмить поміняти життя. Рятувати людей. Приготуйся почути образи, бо, можливо, тебе не захоче послухати хтось. Не здавайся ніколи, будь ревним і кожного разу пам'ятай, ти знаряддя лише, а Спаситель – Христос. Рятувати людей. Покажи світу Божого Сина. У словах і ділах хай побачать Ісуса в тобі, щоб придбати для вічного царства хоча би людину, нехай світло твоє буде видно уже вдалині. Рятувати людей означає молитись роками, у проломі стояти, залившись гіркими слізьми. Чи готовий ти, друже, вже нині не спати ночами, щоб спасенними люди, близькі і далекі були?
Рятувати людей. Та найперше навчися любити. І дивись на людей, так як дивиться з неба Ісус. Свої дні постарайся немарно в цім світі прожити. Рятувати людей – ось де славний та істинний труд.